У місті Корець дев'ять людей потрапили у лікарню після святкування дня народження. Вони отруїлися продуктами харчування. Щоправда, чим саме, поки невідомо. двадцять мешканців районного центру відпочивали в одному з кафе міста. Наступного дня після святкування у половини гостей почали проявлятися прояви отруєння. Дев'ять людей з однаковими симптомами госпіталізували у лікарню.
Серед захворілих всі дорослі, і серед захворілих п'ять чоловік з середньої важкості перебіг захворювання, а у чотирьох легкої. От. Санепідслужба області було проведено всі необхідні протиепідемічні заходи, зокрема, в тому кафе, де було святкування, взяті зразки продуктів, були взяті змиви, обстежені сто відсотків всі, весь персонал цього закладу.
Чим саме отруїлися люди, фахівці санепідемслужби ще не знають. Результати будуть за кілька днів. Загрози для життя та здоров'я потерпілих немає. За кілька днів вони будуть відпущені додому.